В лікарні, на фронті та у волонтерських штабах в Івано-Франківську назвали претендентів на Орден Святого Пантелеймона. Це одна з головних медичних відзнак в Україні. Деталі дивіться далі.
Орден Святого Пантелеймона – це найвища відзнака за професіоналізм і милосердя в медицині. Її отримують ті, хто щодня рятує життя і підтримує людей у найскладніші моменти – цивільні і військові лікарі, медсестри та медичні капелани.
Це медичний Оскар свого роду в медицині. Визначається кращих медиків за рік, за декілька років. Це люди, які заслуговують на відзнаку від пацієнтів, на відзнаку від держави, на відзнаку від таких же ж медиків. Особливо в час війни, в час викликів, тому що зараз медики виконують функцію не тільки власне медиків, а військових медиків, які воюють на полі бою, які допомагають нашим пораненим, які витягують і рятують життя пораненим. Рятують і в мирних умовах, рятують і в військових умовах.
Серед номінантів – цивільні та військові. Загалом цьогоріч організатори запровадили сім номінацій.
Під час війни мали тільки дві номінації за вагомий внесок у боротьбу українського народу в війні проти агресора російського. Збільшили, тому що вирішили, що ми вже встояли в війні, і зараз треба знов шукати кращих, от, розширювати коло і якісний проводити відбір. Ну, ми цього року робимо не одного переможця, а трьох.
Тетяна Фриїшин у лікарні понад двадцять років. Працює старшою операційною медсестрою. Водночас волонтерка та дружина військового. Її номінація «Серце медицини».
Я працюю щодня. Після того в мене я виготовляю маскувальні сітки методом перфорації, стараюся швидко виконувати запити наших військових, тому практично щодня доводиться бувати і в майстерні. Плюс у мене двоє дітей, чоловік військовий. Хтось каже, як ти встигаєш? Я кажу, я багато чого не встигаю, бо насправді можна зробити більше, але дякую Богу за ту можливість, за ті сили, на що мені вистачає.
Наразі орден Святого Пантелеймона в області мають тільки п'ятеро медиків.
Це честь, це гордість, це величезна праця. За цим стоїть дуже багато, тут двома словами не розкажеш. І я дякую тим людям, котрі поруч. Це не тільки мій орден, це орден всіх моїх друзів, тому що я отримала цю відзнаку не тільки за лікарську роботу, а за волонтерську роботу.
Зараз ми будемо оцінювати нових номінантів, слухати їх, дивитись і думаю, що ми також оберемо достойних. Дуже великий вплив має те, наскільки є їхня і громадянська позиція, і волонтерська позиція. У медицині волонтер не завжди той, хто ем, донатить на Зе Се У. Це є люди, які їздять на схід до Помагають онлайн, скажімо, нашим військовим медикам. Це люди, які оперують військових тут. Ну, от, тобто це є великий шмат роботи.
Медичну відзнаку започаткували у дві тисячі дев'ятому році та щорічно вручають дев'ятого серпня у День святого великомученика та цілителя Пантелеймона.